І долучаємо до ефіру Наталію Гуменюк, очільницю об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Вас вітаємо. Одразу перше питання стосовно півдня. Зокрема, адже подекуди є повідомлення, і ви, напевно, підтвердите, що ми просуваємося вперед, вглиб супротивника, руйнуємо почасти їх лінію оборони. Можете виокремити одразу, які, по яких напрямках одразу. У мене питання в наступному полягає. Ворог відступає, але намагається все ж таки зберігатися на своїх позиціях, закріплятися в подальшому. Чи відступає вже безпосередньо з вивезенням Б К, логістика його десь вглиб, десь до Криму, і вивозять, можливо, цінні речі? От якої ситуації на тепер?
Слава Україні! Вітаю! Справа в тому, що не треба забувати, в них була побудована багатоешелонована оборона, яка складається з декількох рубежів, і прорив одного з них – це ще не остаточна перемога. Треба розуміти, вони там знаходились довготривалий час, вони мали можливість і час, і засоби облаштувати оборону дуже потужну, міцну і розгалужену в тому числі. Тому навіть коли вибиваємо їх з певних позицій, в них є куди відступити і там теж укріплені рубежі. Це ми усвідомлюємо, саме тому наша контрбатарейна робота проводиться в, теж в багато етапів. Ми намагаємось не тільки вибивати їх з найближчих позицій, а й працювати глибше в тил, для того, щоб там в них вже був певний безлад, коли вони туди відступають, вже розуміючи, що там теж зруйнована сама інфраструктура того оборонного рубежу, який вони облаштували.
Але наскільки справедливим є твердження журналістів The Wall Street Journal, які пишуть про те, що Україна прорвала головну лінію оборони Росії на півдні, зокрема на Запорізькому напрямку?
Яка з цих ліній головна, тут важко зараз робити ті висновки, тому що ми не бачили ще всіх в абсолюті. І ми оцінюємо свої досягнення поступово і співрозмірно з тим, які були задіяні зусилля. Так, було задіяно багато зусиль, багато сил зосереджено, але те, що вдалося зараз, це прохід першого етапу, не можна однозначно зазначати, що це найбільша перемога і далі буде набагато легше. Ми знов-таки усвідомлюючи, що вони облаштовували декілька рубежів цієї оборони, готові до того, що далі теж може бути дуже складна ділянка.
В наших ефірах із вами ми обговорювали не один раз ситуацію з школами, які нині перебувають, ну, фізично на територіях тимчасово окупованих, зокрема Запорізької, Херсонської областей, в Криму. І так само говорили про підвіз в свій час росіянами з території Росії російських вчителів. Останнім часом от були повідомлення, що завозилися оновлена, так би мовити, з точки зору росіян, література і підручники з історії, якісь там агітки. Сьогодні перше вересня. Якою ситуація станом на тепер в цих регіонах, зокрема тимчасово окупованих? І знаємо, що окупанти ж і погрожують українцям, що якщо не приведете своїх дітей до шкіл, не будуть вони там навчатися за нашими правилами, стандартами, якимись уявами, то ви будете, ну, скажімо так, облишені усіх якихось благ, там, доступу до медицини тощо. Прокоментуйте, будь ласка.
Так, дійсно, школи сприймаються окупантами як потенціал, потенціал для розгортання, в тому числі з шпиталів, коли їм не вистачає місць в стаціонарних медичних закладах. Вони дуже часто переобладнують саме дитячі садочки і школи під ці потреби. Також вони їх використовують в звичайному розумінні тих передвиборчих ділянок, які вони зараз облаштовують в зв'язку з тим, що історично готують вибори на цих, на тимчасово окупованій території, і спосіб тиску на людей, в тому числі поліцейського, політичного тиску щодо приведення, обов'язкового приведення до школи дітей, вони використовують як шантаж дорослих. Ви абсолютно праві. Якщо діти не будуть віддані у ці навчальні заклади, вони, як правило, тиснуть на батьків і в тому числі обмежуючи елементарними доступами до найважливіших потреб, до медичного обслуговування, соціального будь-якого, до гуманітарної допомоги. Саме в нашій зоні відповідальності Херсонська область, Лівобережжя, дуже багато шкіл, які потерпали і після повені техногенно спричиненої аварії на Каховської ГЕС. І зараз дуже багато таких навчальних закладів переорієнтовані, дійсно скупчено всіх дітей шкільного віку в конкретний заклад, де утворюються майже на основах інтернату, тобто діти прибувають туди і перебувають там постійно. Це також один зі способів захисту окупантів, коли вони ховаються за цивільним населенням. Діти перебувають фактично в тих же самих будівлях, де і розгортаються військові підрозділи для того, щоб захистити їх від ураження сил оборони.
Цинічний підхід, притаманний російським окупантам. Пані Наталю, ми з вами одразу після підриву Каховської ГЕС говорили, зокрема, про те, що росіяни, щойно вода пішла, намагалися повернути собі позиції, так, на яких вони стояли і підривалися на мінах. Розкажіть, яка ситуація зараз? Чи вдається їм поступово повертатися на ті ж самі позиції, раніше підтоплені, чи все ж ні?
Крім того, що природа була проти і довгий час тримала воду на тих позиціях і не, не допускала туди окупантів, долучилася ще й контрбатарейна робота сил оборони. Ми дійсно відпрацювали по цих позиціях максимально для того, щоб вони були зруйновані і неможливо було до них повертатися. Там, де ворог наважився все ж таки повернутися, ми фактично всюди вже відпрацювали точково для того, щоб вибити їх з тих позицій, і до того ж допомагає той самий мінно-вибуховий рубіж оборони, який вони облаштовували, а потім висока вода рознесла по лівому берегу ці міни і створила стихійне замінування, на якому самі ж окупанти і підриваються час від часу, тому що щільність замінування була надзвичайно високою, а потім стихійний розкид зламав всі мінні карти полів для окупантів.
Пані Наталю, дякуємо вам за інформацію, за ваші коментарі сьогодні. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була з нами.